Германом Галущенком. Він на прямому зв'язку зараз зі студією Т С Н. Вітаємо вас в ефірі Об'єднаного марафону. Дякую, що долучились.
Вітаю вас.
Отже, Рафаель Гроссі в Твіттері написав, що делегація МАГАТЕ дотепер не отримала доступу до трьох реакторів на Запорізькій атомній електростанції. Чи означає це, що ми втратили можливість знати, що там взагалі відбувається?
Ну, дивіться, насправді це вже друга ітерація ці, цього питання, тому що на початку року попередні інспектори намагалися так само потрапити на блоки. Відповідно, така сама була реакція росіян. Зараз знову вони не, не пускають їх туди. Тому, ну, тобто відповідь очевидна в тому, що вони приховують реальний стан справ. І, точніше, вони його намагаються приховати, тому що ми розуміємо, що відбувається на самій станції, ми розуміємо, що вони роблять, і ми розуміємо, які процеси там відбуваються. І, в принципі, це розуміють і інспектори МАГАТЕ, тому що наша спільна оцінка того, що зараз відбувається, це деградація устаткування. І, відповідно, вони не дають можливості це верифікувати. На жаль, інспектори МАГАТЕ, вони обмежені там в пересуванні. Все пересування, яке відбувається, відбувається в супроводі російських військових. Ну, тому насправді вони бачать тільки те, що росіяни їм дозволяють.
Ви говорите про можливу деградацію устаткування. Чим це загрожує технічно станції? Чим це, можливо, загрожує людям, які мешкають в цьому регіоні?
Ну, ви знаєте, з урахуванням того, що станція не видає потужність з вересня минулого року, і насправді, безумовно, оскільки не відбувається жодних робіт з підтримання устаткування на станції, то, ну, я вже про це казав, і якщо ще врахувати вісім блекаутів Запорізької атомної станції через обстріли і пориви, відповідно, ліній, то все це наближає ризик, тобто великої, великого інциденту. І питання в тому, що насправді це розуміють всі, це розуміють і наші партнери, це розуміє і МАГАТЕ, і тому це питання постійно зараз підіймається, тому що дійсно, тобто те, що вони намагаються сховати реальну ситуацію, це означає, що дійсно є проблеми, і ці проблеми, на, на жаль, можуть призвести до а, інциденту.
А на яку реакцію світової спільноти ми очікуємо в цій ситуації? Адже вже ж були прецеденти ось таких схожих недопусків за час, коли там працює місія МАГАТЕ.
Ну, насправді реакція світової спільноти, вона дуже чітко виписана в останній резолюції Генеральної конференції МАГАТЕ. Вона дуже чітка, тобто там безальтернативно написано, що росіяни мають негайно покинути цей об'єкт і, відповідно, дозволити українському персоналу контролювати його роботу і, відповідним чином, відновити, відновити належний рівень ядерної та радіаційної безпеки там. Питання в іншому, що росіяни фактично вони як не виконують резолюції, як і ООН, так само вони відносяться і до резолюції МАГАТЕ. Тому єдиним шляхом для того, щоб спонукати до виконання міжнародних зобов'язань, є санкції до російської атомної індустрії.
А маю ще запитання, яке не стосується цієї ситуації з МАГАТЕ. В Україну зараз прийшли люті морози. Це впливає на енергосистему. Скажіть, яка загалом ситуація, чи достатньо в нас електроенергії, до чого готуватись?
Ну, насправді, ви бачите, вже півзими ми пройшли, і енергосистема працює стабільно, навіть незважаючи на великі морози. Тобто наслідок, безумовно, морозів є е, суттєве збільшення споживання, тому ми е, закликаємо громадян по можливості в пікові години заощаджувати споживання електроенергії. Це просто допомагає енергосистемі. Але з точки зору самої системи, вона функціонує стабільно, жодних відключень планових в нас не планується. Всі відключення, які були, вони були або наслідком стихійного лиха, а, і е, єдине, що може критично вплинути на систему, це масштабні, знову повторення масштабних атаків на енергосистему. А, але якщо ці атаки, знову ж таки, не сам факт атаки, а наскільки е, ці удари е, можуть драматично вплинути на роботу системи.
А водночас ми всі добре пам'ятаємо, що торік в цей час ми сиділи часто по кілька годин, інколи по кілька днів без світла. А що змінилося, власне, що вдалося зремонтувати, підготувати, налагодити, аби ситуація була іншою, і як взагалі це пояснити?
Ну, по-перше, дивіться, насправді зараз ворогу не вдаються масштабні атаки на енергосистему. Перш за все, я думаю, що це через покращення, дуже суттєве підсилення системи П П О в країні. По-друге, безумовно, була проведена цього року наймасштабніша за всю історію України ремонтна кампанія, як на об'єктах генерації, так і на об'єктах передачі електроенергії. І все це якраз є наслідком цього, якраз і є те, що система працює стабільно, система збалансована і, відповідно, всі споживачі забезпечені постачанням як електроенергії, так і тепла.
Якщо можна, підсумуємо, от є експерти, які все ще кажуть, що все пропало, нам пророкують відімкнення світла з дня на день.
До чого готуватись людям? Чи можливі такі сценарії? Це чи все залежить знову ж від дій ворога?
Ви знаєте, я насправді завжди закликаю користуватися офіційними джерелами. На жаль, якщо ви подивитесь прізвища тих експертів, то вони про це говорили і в березні, і в квітні, і в травні, і, і перед початком масштабних атак на енергосистему. Тому, на жаль, це рівень цих експертів я не хочу коментувати, але офіційна позиція і офіційний меседж нас в тому, що система працює стабільно, жодних відключень, світла, теплопостачання, газопостачання у нас не, немає і не буде. І знову ж таки, єдина, безумовно, є вплив прифронтових територій, де є вплив обстрілів росіян, але мова йде про те, що насправді це ті порушення, які ми намагаємося максимально швидко відновити, або стихійне лихо.
Я вам дякую, що все роз'яснили. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був на зв'язку зі студією Т С Н про те, зокрема, як росіяни не пропускають на один з енергоблоків захопленої Запорізької АЕС експертів МАГАТЕ, ну і про загалом стан в енергетиці на сьогодні.